Друзі, мені здається, цим можна вбити. І ми відкриваємо інтернет-магазин інтим товарів. Вже 22 замовлення. Нахера я потратив ці гроші? І ми заробили чисто прибутку 700 з чимось гривень. Це найгірші мої магазини. Ну, да ладно. Друзі, всім привіт! Це канал «Бізнес Прорив» і ми відкриваємо інтернет-магазин інтим товарів. От стільки нам товару прийшло, все, що ви бачите, це небагато, але це частина товару, котрий є. Для того, щоб відфоткати цю красу, цю булаву і виставити в новий інтернет-магазин на маркетплейсі prom.ua. Я хочу сказати, що в мене є досвід продажу цього товару, і цей товар користується крутим попитом. Тому я впевнений в тому, що він буде продаватись. Тим паче ми будемо його ще давати нашим дропшиперам. Друзі, обов'язково додивіться цей випуск до кінця, тому що в кінці цього випуску я зроблю розіграш 50% знижку на свій курс Basic, котрий коштує $300. Дочекайтесь кінця випуску. Ось така у нас історія, ось такі у нас плани. І ще я хочу що сказати. Сьогодні всі на роботі. У нас Ярослав он пакує. Також в нас є нова людина в нашому колективі. Це Надія. Опа, опа, Надія не звикла к камері. Це ми вперше її знімаємо. Да, ми вже мерзнемо. Там дівчата кажуть, бачите, вже сидять, у фошечку увімкнули.
Не на меня.
Да, а на кого, я не розумію. Це для того, щоб я тут виступав і мене зігрівало. Да? <laughs> Щось таке. Так, окей. Я хочу піднятися до себе в офіс і розповісти вам про плани стосовно інтернет-магазину інтим-товарів, а також стосовно всіх наших останніх інтернет-магазинів, над чим ми працюємо, які результати. Я думаю, що буде, як завжди, корисно і цікаво. Поїхали. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Так, ну що, друзі, давайте поспілкуємося стосовно інтернет-магазинів. По-перше, інтим товари. Чому я буду відкривати окремо інтернет-магазин, а не додам до старих своїх магазинів? Тому що я хочу створити окрему нішу, нішовий магазин. І також я буду додавати ще й в інші свої інтернет-магазини. Та харе вже глюкати-плюкати. Я, як і сказав, буду давати цей товар і під дропшипінг. Я думаю, що дуже багато з вас чекають. Якщо це так, обов'язково напишіть це в коментарях. Ну що, друзі, останній мій інтернет-магазин, котрий я імпортував через посилання зі своїх старих інтернет-магазинів. Це 1000 товарних позицій, імпортовано за 10 хвилин. Як я розповідав, я обійшов згортання, це схлопування карток товарів, для того, щоб видавались картки товарів окремо. Я трішечки підредагував ціну, який результат на зараз. Я заходжу в аналітику інтернет-магазину, ставлю за місяць, і ви бачите, що цей інтернет-магазин почав працювати з 24 числа. Навіть його немає місяця, і вже 22 замовлення в цьому магазині є. Я хочу сказати так, що тут 2 фейкових замовлення, 20 реальних. Дивимось по замовленням, я вам зараз це не показую, я просто сьогодні ще його не бачив. І бачу, що сьогодні ще замовлення не було, вчора було 2 замовлення, позавчора не було, до цього було 2 замовлення, потім одне, одне, 2 замовлення. Що це означає? Висновок такий, що цей магазин продовжує давати мені одне-два замовлення на день стабільно. І як я вам і казав, в мене не низькомаржинальні товари, тому я з цього заробляю. Це по-перше. По-друге, в цьому магазині тільки я здобув таку функцію, як топ-продавець. До цього цього не було, і в мене були замовлення кожного дня. Тепер я розумію, що підкрутивши трішки рейтинг, здобувши топ-продавця, в мене будуть зовсім інші показники роботи цього інтернет-магазину. Тому ми сміливо йдемо. Я вчора, до речі, рахував, з 24 по 14 число ми заробили чисто прибутку 6 тисяч гривень. Тому подивимось, що буде в кінці цього місяця. Так, я хочу сказати, що це може для вас і смішний результат, але це магазин створений за 10 хвилин. Я можу ще створити таких два магазини, вони будуть приносити так само. Далі, передостанній магазин, котрий йшов на 30 тисяч, потім вийшов на 10 тисяч. Я також його відкрию і подивлюсь його аналітику. Так, заходимо в аналітику, виставляємо за місяць, дивимось на результат. Я хочу сказати, що результат без всяких накруток 16 замовлень. І це, ну, досить погано, але тут більш маржинальні товари, тут більше заробіток, ніж на останньому магазині. І цей магазин, він здувся після того, як його потопили негативними відгуками. Я що хочу сказати, це найгірші мої магазини, але все одно, коли мене запитують мої учні, ну, ті, хто хочуть в мене навчатись, А наскільки важко вийти на $500? Я відповідаю, що на $500 вийти дуже легко. Це може бути два інтернет-магазини, дуже слабких, але в сумі будуть давати $500. І от саме зараз ви на екрані маленький фрагмент почуєте від мого останнього учня преміум навчання індивідуального, котрий вийшов за перший місяць роботи на 18 тисяч гривень.
У меня один магазин пока работает, а второй я только открыл.
Вот. Ага. Угу.
Но еще его не бустил, короче, ничего, потому что я еще свой даже ни разу не вот я только в начале как сделал. Один магазин, ну, я не знаю, я так подсчитывал, грубо говоря, ну, тысяч, может, 18 я заработал с одного магазина. Это с первого месяца, с первого числа вот по это первое число.
О, супер. О, ну смотри, это при том, что ты, скорее всего, это просто проба пера.
Это считай,
Знаешь, это проба пера.
это такая проба, я
Проблемы с поставщиками, проблемы там с отзывами там, и так далее.
Да. Это такая, я еще считаю, что я, блин, это я отработал, ну, на 30%, потому что там где-то я вот у меня проблема была, кстати, после выпуска вашего с Пустовым Никитой, я там очень для себя важную вещь понял, что не надо стремиться к идеалу, а лучше хоть что-то делать, короче.
Да.
А у меня вот было, блин, мне даже картинка не нравилась, все, я брал, мог там вообще удалить полностью весь товар и заново, заново, заново крутить.
Да. Обалдеть.
Из-за этого я заморочился из-за этого, и поэтому я не столько много добавлял товаров, короче.
Мгм.
Ну, в принципе, у меня ходовых товаров было штук 5-6 за весь этот месяц. И на этих 5-6, я думаю,
Ну, оно так часто и бывает, оно так часто и бывает. Сколько ты товаров добавил в интернет-магазин свой? Карточек товара, именно карточек товара.
именно карточек у меня там 100 с чем-то, 130, может.
100 с чем-то. Это достаточно мало, я тебе хочу сказать. 100 с чем-то карточек товара.
Да.
Значит, у тебя топ-продавец есть?
Топ есть продавец.
Всего 30 товаров, там карточек 150 получилось, топ-продавец есть. Какой у тебя рейтинг магазина CPA?
Рейтинг сейчас упал, уже там чуть-чуть выше среднего, там 200, вот средний там 180, у меня 200 с чем-то, и я уже понимаю, что его уже давно пора было уже сделать пробусточку, короче.
І як ви чули, він вже сам каже, що він зробив 30% від того, що ми вчили. І це перший місяць, це мало товарів, це один магазин, ще нічого майже не крутив. Може відкривати ще нові магазини, можна збільшувати кількість товарів, що я сказав тільки що, і можна збільшувати кількість різних платформ. Я вам хочу сказати, що зробивши всі ці маніпуляції, він може легко заробляти від 50 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. От напишіть мені зараз в коментарях, чи це нормальна сума для того, щоб дуже швидко до цього прийти. Останнім часом, спілкуючись з підприємцем, постійно чую про кейс CRM-систему. Річний зріст цієї компанії на 250% каже нам про те, що перед нами лідер українського ринку. Та що ж цікаво в цій CRM-системі? Давайте розбиратись.
KCRM – це українська CRM-система для сфери послуг та e-commerce. Усі переписки чатів, Viber, Telegram, Instagram, Facebook та запити з будь-яких джерел потрапляють в CRM-систему. Зручний канбан для ведення по воронці, а також окремий блок для обробки замовлень з сайту та маркетплейсів. А ще каталоги товарів, склади та якісна аналітика. Крута фішка, один всього-навсього тариф і ніякої додаткової плати за кожного користувача. Користуйтесь телефонією, виставляйте рахунки та створюйте ТТН будь-якої служби доставки. Налаштування без програміста всього за 15 хвилин. Спробуйте сьогодні безкоштовно до 30 днів після реєстрації. Всі посилання в описі до даного відео. Переходьте. А також хочу вам нагадати, що я відкрив окремо інтернет-магазин дитячих іграшок. І в нас вже перший продаж є. Ми тільки почали додавати товари, вже є перший продаж. І ми заробили чисто прибутку 700 з чимось гривень. Друзі, тихесенько! 700 з чимось гривень, і цей прибуток ми ділимо з партнером на двох. Уявіть, перше замовлення дуже швидко прийшло, вже такий прибуток. Також окремий магазин по інтим-товарам, також окремий магазин по меблям. І що ще хочу сказати, зараз ми підемо до моєї ластівки машини і поспілкуємося стосовно знижки 50% на курс Basic, котрий коштує $300. Погнали! Друзі, перш ніж розповісти вам про знижку 50% на мій курс Basic, я хочу вам сказати стосовно результатів учнів, котрі в мене є. Дивіться, вони починаються там з 6 тисяч гривень до 300 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. І щоб не бути голословним, подивіться всі ці відгуки, як в мене в Інстаграмі, так і в мене на каналі Товарний бізнес Прорив. Все є в описі до даного відео. І так, у нас був розіграш в минулому випуску. Хто дізнається, в який колір я буду обклеювати цю тачку, той виграє курс для початківців по prom.ua. А в цьому випуску я хочу розіграти 50% знижку на курс Basic, котрий коштує $300. Тому, якщо ви хочете і там, і там приймати участь, пишіть по тим випускам, який колір, і по цим випускам. Тому що завдяки цьому курсу ви зможете змінити своє життя, ви зможете запустити якісний товарний бізнес чи покращити ваші продажі. Повірте мені, всі фішки, накрутки, все це там є. І так, На екрані ви бачите, це синій, червоний чи чорний колір, чи який там ще сірий, мабуть, ще був. Обирайте цей колір, а також треба підписатись на мій інстаграм, посилання є в описі до даного відео. І, до речі, сьогодні я зробив маленький тюнінг. По-перше, я змінив колеса на зимні, а також, хто розуміється, поставив проставки. Це задні колеса трішечки видвігаються сюди в сторону. Чесно, для мене <laughs> нічого не замітно, я нічого не помічаю. Що це було? Мабуть, НЛО. Тому треба, мені здається, трішки з розумом підходити до тюнінгу, тому що нахіра я потратив ці гроші, ну, да ладно. Тому, друзі, приймайте участь, і якщо вам сподобався випуск, лайк, комент обов'язковий, підписка і всім на все добре і гарних продажів. До побачення.